Усім привіт! Вітаю вас на цьому тижні. Починаю своє відео із привітанням із Днем Святого Валентина, Днем всіх закоханих або ж самозакоханих. І пам'ятайте, кохання там, де вміють чути і розуміти одне одного. І я ж хочу вам нагадати, що я свій День Святого Валентина почала від зарядки, а потім привела своє волосечко у порядок. А я застосовую стайлінг для об'єму і термозахист для того, щоб зробити гарну зачіску і укладку так, як я роблю це завжди. Висушую волосся я абсолютно за кожним миттям голови, тому що це дуже зручно і волосся потім має свою форму. Спушую волосся всім стайлінгом, потім додаю ось таке масло, яке також додає додаткового блиску і допомагає моєму волоссю тримати свою форму протягом, ну, майже двох днів. Використовую ось таку щітку, браш під час сушіння волосся, для того, щоб не пошкоджувати волосся. Мій улюблений фен Dyson, я вже не уявляю свого сушіння волосся без нього. Використовую одразу таку насадку, яка трохи просушує волосся, а потім змінюю насадку на ту, яку використовую за допомогою щітки брашу. І потім вже форма стає сама собою. Ось така інша друга насадка, і температура ставлю на двієчку. Ось так виглядає моє волосся вже після сушіння. <clears throat> Мені подобається блиск, можливо, камера не передає. І в кінці я додаю дві краплинки е, такого серума, тобто сироватки, для того, щоб трималася форма і волосся додатково мало такий гарний блиск. Я його розігріваю в долонях і потім розподіляю по всій довжині волосся, для того, щоб волосечко було таке сяюче, блискуче, але коріння я не чіпаю. Ну, зрозуміло, для того, щоб не, воно не було жирним. Ось так. Подивіться. Потім я наношу макіяж і святкую свято. Одночасно в цей же день я отримала посилочку до Дня усіх закоханих. Я замовляла собі подарунок з Дагласу. Це по типу нашого Брокару в Україні. Масік, зрозуміло, як завжди, оцінюю, чи там немає якихось засобів, які є <laughs> незаконними, але це я жартую. До речі, про подарунки розповім вам у наступному відео.
Мась.
Обов'язково. З понеділка. Чекайте.
Сьогодні вже наступний день. <clears throat> Я їду разом із чоловіком купувати килим, тому що під час прибирання я зіпсувала свій килим, який мала, і маю надію, що я куплю той килим, який я хочу. Такий, щоб був теплий, зручний і в гарній ціні.
Е, ну що, була у Бріко. Е, у Бріко немає гарного диваніку. Зараз будемо йти у Карефур, потім в Jusku, покажу вам, чи обрали ми е, ковер, чи ні.
Mm.
сто шістдесят на двісті тридцять. Хороше. Ми будемо обирати. Це не такий макун.
А потім по дорозі до іншого магазину е, ми придбали сало. Але хочу показати вам ціни на такому невеличкому острівцю, де продаються українські е, продукти. Ну, такі невелика продукція, скажу вам так. Є ікра, <clears throat> але в дуже дорогій ціні. Е, також є гірчиця. Е, до речі, це одна із найдорожчих цін, яка є на ціну в польських супермаркетах, так само на гірчицю. Хотіла придбати французьку гірчицю, але потім подумала, що вони трохи забагато хочуть від такого невеликого пакування. А також хотіла сказати, що ціну на сирочки, ну, сирочки в глазурі, вони не можуть списати, тому що один сирочок аж чотири злотих. Але сало таки я придбала. По польському це буде солоніна українська з чесноком і е, борщ. Тепер потрібно все закупити абсолютно на борщ. Потім ми поїхали до Lidl. <clears throat> До речі, черга на касі була невеликою. І намагалися купити все, щоб нам вистачило на цілий тиждень.
Але ще після Lidl довелося заїхати в два магазини, щоб докупити певні речі. Там соусу не було тут теріякі, в Lidl не було французької гірчиці, також паперу і гарну баклажку із водою.
І так, що саме вийшло купити в Lidl? Ось такий кошик. Зараз докладно розповім, що саме. І чек. Ось такий чек. Це абсолютно все, що куплено, куплено лише в Lidl. І вийшло двісті двадцять одна злота двадцять шість грош. Ну, якщо в гривнях, то порахувати по курсу, помножити на дев'ять і три, дев'ять і чотири. Багато не мало, але так, яйця, сир на бутерброди, моцарелла до салатки, ось такий сир, рибка на снідання, дуже приємно, як же без тебе, угу, обов'язково. Це до салата шпінат, цукіні була в промоційній ціні, помідорчики ось такі, і такий сир на салат, дуже смачний, тунчик до салату, потім в'язка авокадо була в гарній ціні, дві пачки масла, творог, що ще не показала, це така салатка вже приготована, йогурт, творог, це на борщ, сметана, ще один йогурт, олія соняшникова, мука, це масіку смаколики, цибуля, буряк, хліб один, хліб другий, мої улюблені горішки сольоні, також фасоля до борщу, це до чайку, це сушені помідори, також картопля, це у нас курочка одна, потім м'яско на котлетки, філе куряче, потім ось така шинка консервована на бутерброди і парувки. А ще ось такий сонячник, вже ядра лускані, це до салатки додаю я смачно. І також до салатки із шпінатом, із тунчиком, ось таку кукурузку. Ось такі закупи, але це не все, що ми купили, мається на увазі, ще докуплювали в інших магазинах.
Ось така на швидку руку вийшла вечеря. Це смажена курка із морквою та салат із капусти із пареєм.
І тому я буду вечеряти. Така пізня вечеря. Усім смачного, хто зараз їсть. А я закликаю вас ставити вподобайки, кому сподобалось відео, і підписуватись на мій канал.
Е, я знаю, що ви
Ти будеш зі мною вечеряти? О!